Всім доброго раночку. З четвергом вас, дівчата і хлопці. Давайте снідать. Давайте снідать. У мене на сніданок сьогодні бутерброди з булкою, з маслом, з ковбасою, гарбуз печений, з яблуками, родзинками, медом, чай чорний, тяньшань з лимоном, гарячий. Такий у мене сьогодні сніданочок. Булка, ота, знаєте, велика така булка, розрізана на три частини. У мене дві з них, середини нема. Дівчата, як ви? Пишіть мені, як ви. <clears throat> Бачите, залишається на чашці моя помада. Я вчора, бачите, проспала. Хто не бачив мої записи, дописи, ну, то я вчора проспала. Да вроді і проснулася, вроді і чула будильник, вроді виключила, вроді думаю, треба вставати. Вроді кажеться, що я полежала 5 минут, потім дивлюсь, півчаса пройшло. Нічого собі, думаю, нічого собі. І давай быстренько-быстренько збиратися. Поснідати не встигла, вже на роботі снідала, обідала, а дома й не вечеряла. Ну, як не вечеряла? З'їла два кусочка хліба з паштетом. Купувала паштет. Так, там якийсь ялович свинячий. От. З'їла ще три кусочка хліба, батона тоненького з сметаною сіллю. З'їла гарбуза, запекала гарбуз вчора. І усьо. Можна було отварити спагетті, колбаску отварити, поїсти. Мені не хотілося просто варити. Саша повечеряв на роботі. А що мені одній треба? Все. А, ще яблуко з'їла. З'їла яблуко і спать. Розгрузочний вечір був у мене. Такі діла. А вчора приїхала з роботи вчасно.
Копала картоплю свою. <laughs> У нас рядочок картопля залишався. Ну, та, що синя, всередині синя. Саша не хотів її копати, каже, я її їсти не буду, вона мені не треба. Хай хоч замерзне там. Прийшлось мені копати, він на роботі був. Ну, я сама рила їй. Та ну, нефиг делать. От. Короче, нарила три відра в сітку. Ну, хорошої, щоб спустити погріб. Трошечки одібрала на посадку обов'язково, не знаю, штук 20, може 25 карташин. Не считала. В общем, маленьке таке відеречко і менше половини там, отак, в два ряда. Думаю, на що мені багато, трохи хватить. І відро получилось там, трохи я порізала, звісно ж. Така трошки порчена, така дрібніша. В общем, відро. Ну, то есть рядочка получилось 4 відра. Вот так. Купила я цибулю, девочки. Цибуля у нас по 170, по 180, по 150. <clears throat> Я купила по 170 пів кіла Штутгарда, пів кіла Центуріона і пів кіла Радара. І пів кіла по 180 червоної. Ну, 2 кіла цибуля. О. Ну, Радар, вона така крупненька. Так що я закупилась цибулькою. Будемо садити цибулю, чесник. Вже хочеться у відпустку. Щось так заморила, девочки. Морально заморилася. Фізически. Хочу вже просто отдохнуть. Так утром не вставать. Або у мене вже щелкнуло в голові, що ось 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 на носі моя відпустка, і організм дає збої. Не хоче вставати. Йому важко. Вночі висипаюсь.
Мені кажется, знаєте що? Багато в моєму дні гаджетів. Багато інформації, багато всього. Надо трошечки ограничивать. Мені іноді хочеться, знаєте, взяти отак все удалить. Усі соцсети вообще, щоб залишився один телефон. Чисто, щоб дзвонити комусь. Ну так, номери телефонів і все. Ну так не буде. Так не буде. Фух. Ну так з виду вроде дивишся на себе, а вроде бодренька. Просто упала би все. Я зазвичай на свою відпустку пишу якийсь план. Не то-то, то-то, то зробити, хоча б. Хоча б, щоб було написано, хоча б, щоб я що-небудь з цього зробила. На цей раз нічого не буду писати. Нічого не буду писати. Хочу відпочити, не знаю, як в мене це вийде. Повний двір листя. Кажу, Ваня, вчора созвонилися. Кажу, синок, листя треба гребти. Я вас вітаю. Кажу, що ж вітаю. Він не любить таке. Не любить допомагати. Хоча допомагає. Коли я прошу, він допомагає. Що хочу сказати? Оцей гарбуз. Оце я його знайшла на тому полі, де Саша посадив гарбузи. Це ж гарбуз цей. Ну, диня, обичний гарбуз, цей гітара обичний, бачите? І він маленький, просто у мене ті гарбузи банани, вони дуже великі. А цей маленький, думаю, я її один раз спечу і все. Я вчора почала їсти. Він такий недобрий, дівчатки. У зрівнянні з тим гарбузом, гарбуз банан, це взагалі не знаю ні що. Він ніякий. Я той раз вчора з'їла яблука. Все. Яблука, родзинки ось тут. Я їх спрятала цей раз під яблука, щоб вони не спеклися.
Яблучка добрі і все. Гарбуз ні. Я ще гарбуз на роботу взяла, не знаю. Може, він просто недозрівший, такий малий, знаєте. Якийсь недоростиш. Може, з цього він недобрий. Я ж раніше їла такі гарбузи. Мені добрі були. Ну як трава. Вообще. Такі діла, дівчатка. Сьогодні, може, буряки викопаю, вирву, почищу. Столові. Якщо вчасно прийду з роботи. Бо вже треба їх брати. Все, дівчатка мої. А може, знаєте ще, може це, що організм відчуває переведення годинника. В наступну неділю буде переведення. То він хоче поспати уже. А його піднімають. Може, із-за цього. Вообще, як знаєте, як в космосі. Капець. Добре, дівчатки мої, буду чекати на ваші коментарі. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. У мене бабусі багато на мене дивляться, то я так і кажу, що онуків бережіть. Всього вам самого найкращого, дорогенькі мої. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.